Ну, в нас зараз так виглядає, як крамола, звичайно, бо тому що в нас, ми, настро-, ми після двадцять другого року налаштувалися на рів з крокодилами, там, що ми все викопаємо, і там отак буде. Но навіть якщо послухати те, що говорять от, там, наші польські сусіди, то в них ідея основна така, що чого їм Україну треба в НАТО і Україну в Європейський Союз, що це не подарунки Україні, а це, мовляв, що вони не хочуть бути крайньою країною в Європейському Союзі. Вони хочуть, щоб вони були в центрі, а там за ними ще хтось був.
Угу. Угу.
Тобто сидіти біля рову з крокодилами, ну, я не знаю, є, звичайно, такі люди, які розказують, що це дуже класно, там, так, але краще вирулювати так, щоб все-таки, якщо докрутять американці до зміни режиму, то воно і нам буде краще.
Угу. Угу.
Тобто там, да, да, з Китаєм, так.
І тоді Росія буде буферною зоною між Китаєм <laughs> і Європою.
Да. А ми будемо на Харківському танковому заводі ремонтувати їхні танки, якими вони будуть воювати на ріці Амур там де-небудь.
Дай Бог, пане Петре, я вдячний вам за вашу аналітику, за відповіді на мої запитання. Петро Білян, шеф-редактор журналу «Енергобізнес», з нами спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук і вдячний вам за присутність на цій розмові. Обов'язково ставте свої власні запитання з приводу тем, які тут підіймаємо. Та бережіть себе і Україну всередині та навколо себе. До зустрічі.